Доброго дня, шановні вболівальники пляжного футболу. Сьогодні чергова зустріч п'ятого відбіркового туру чемпіонату дві тисячі двадцять п'ятого. На цьому склад команди TOZO-PRINT закінчено. Постріл Андрія Маринича. Слів про погоду. Починався день дощ, дощітло. Зараз більш-менш футбольна погода. Не спекотно, комфортно грати. Простріл. Дмитро Дорохов піднімає м'яч, постріл через себе. Повертає на Бакума. Бакум ще далі на Ковальчука. Ковальчук жонглює м'ячем. Постріл. Простріл Бакума. Знову Сюк. М'яч на Карасюка, перехоплення Смоловик. І це м'яч у воротах. Євген Смоловик один нуль. Рахунок відкрито. Нема кому передачу віддати. Назад повертає на Сюка. Знову Маринич. Постріл. Ковальчук на місці, але Скловський вступає в боротьбу. Ковальчук на місці, але Скловський вступає в боротьбу. Два удари, але заблоковані. Воротар на місці. Лазарєв. Постріл через... Трохи хмари насуваються на столицю. Але сподіваюсь, постріл. Лисюк на місці. Але дуже не сильний удар, тому Ковальчук забирає м'яч до рук. Вводить на Бакума, на Шило. Передача на Авдиша. Авдиш готує удар. О! Передача на Маринича. Прийом невдалий. М'яч за боковою лінії Валерій Шило. На Бакума. Передача на Олександра Морозюка. Морозюк його зустрічає Олександр Бовський. Вибиває м'яч на аут. Морозюк на Олійника. Олійник над воротами. Юрій Балашев. Постріл, але Юрію навіть не довелося вступати в гру. Вводить м'яч на Оле... Оле... Івана Олійника.
Звична зв'язка Телепорта знову повертає на Юрія Балашова. Постріл Юрія. Ух ти! Лисюк все ж таки коснув, доторкнувся м'яча. Олександр Руцький виконає удар. Прострільна передача. Так, це постріл результативний. Олександр Морозюк подвоює перевагу. Передача на Андрія Прилипка перехоплює Олександр Руцький, Андрій ой, Юрій Балаш. Іван Олійник, постріл. Прилипка. Зустрічають його двоє Олександрів Морозюк та Уруцький. Морозюк перехоплення один на один. Передача на Уруцького. Так, це гол. Гол недовольна команда TOZO-PRINT. Поліщук займає місце у рамці воріт. Анатолій Домбровський займає місце перед м'ячем. Постріл. Відскок від м'яча. Але, на жаль, на жаль, Роман виграє силову боротьбу. Іван Смоловик, ударна позиція, перекидає вратаря. Так, це гол чотири нуль. чотири нуль, Євген Смоловик. Teleport на фланзі. Все ж таки Уруцький втрачає м'яч. Єгор все вводить на Мельника. Мельник постріл. Дмитро Дорохов. Вводить м'яч на Романа Бакума. Простріл. Розгромний на користь команди Teleport чотири нуль. Така пауза в грі. Неквапливо проходить гра. Постріл Валерія Шила. Тися довести свій чемпіонський, чемпіонську назву та здобути першу перемогу в чемпіонаті. Повернемося до гри. Вчасно ми повернулися. Валерій Шило забиває п'ятий м'яч у ворота. Дуже багато Андріїв в команді Teleport. Можна помилитися. Поліщук постріл. У небезпечний постріл. Поліщук на місці. Микола Лазарєв. Чи удар через себе. Андрій Лисюк.
Анатолій Домбровський готується через себе. Ворота. Так, довгоочікуваний постріл від Олександра Лаврика. Свисток. Удар. Небезпечний момент. Малишаєва, але в руки своєму колезі. Роман Бакун. Поперечина. Небезпечний момент. Продовжується атака. Пробує завадити Євген Смоловик. Неточна передача. Але перехоплення вирішило. Микола Соколовський. Боротьба, падає Юрій Авдиш і... І Роман. Ігор Карасьов. Перехоплення. Ні, не перехоплення. Все ж таки передача на Анатолія Домбровського. Хволик. Роман Башаєв, як лев, кидається на м'яч. Знову один на один з воротарем постріл. М'яч не влучає навіть в площину воріт. Вже втомилися, явно втомились хлопці. Анатолій Домбровський. Тому буду з вами прощатися, але не вимикайте.